Добрий вечір. Як голова громадської організації «Незламна позиція» хочу звернутися до громади з такою пропозицією. Та з відповідним листом завтра буду звертатися до Овідіопольської селищної ради. Так, у зв'язку з зацікавленістю мешканців громади останнім матеріалом нашої редакції «Альтернатива.орг» з приводу розміру оплати труда керівному складу Овідіопольської селищної ради, аналізуючи розрахункові відомості, нами встановлено, що в середньому керівний склад Овідіопольської селищної ради щомісяця отримує премії на суму біля 100 тисяч гривень. Враховуючи тривалий воєнний стан України та гострі потреби забезпечення матеріально-технічної бази Збройних сил України з метою якісного ведення подальших бойових дій з агресором, з метою визволення тимчасово окупованих територій нашої держави, члени громадської організації «Незламна позиція» пропонують постійно діючу комісію Овідіопольської селищної ради з питань бюджету, фінансів, економіки, інвестиційної діяльності, розвитку підприємництва та регуляторної політики переглянути питання нарахування премій керівному складу Овідіопольської селищної ради та скасувати їх на період воєнного стану, підготувавши відповідний проект рішення для винесення на пленарне засідання Овідіопольської селищної ради з метою затвердження. Вивільнені кошти наша громадська організація пропонує направити на щомісячне фінансування Збройних сил України на основі програми, яку також необхідно розробити відповідній комісії селищної ради та затвердити депутатами. З повагою, голова правління ГО «Незламна позиція» Роман Варшанідзе.